Росії, в російській Держдумі такий колишній генерал, нині депутат Держдуми Гурульов, він в ефірі Соловйова, який там, якого теж дуже сильно пригорає від того, що відбувається, тому що ці всі іміджеві репутаційні втрати з кожною втратою населеного пункту, такого як Роботине, для росіян, ну, вони принаймні болісно до цього ставляться. Так ось зараз вони там говорили в ефірі про те, що, і це розлетілося українськими пабліками, що типу ідеальний час шандарахнуть ядерним оружием по Роботиному, тому що там найбільш боєздатне угруповання українських військ. А ми вже про це говорили, що всі сподіваються, що цього не станеться, а, якби є така підстава вважати. З іншого боку, вони знову піднімають ось ці, можливо, порожні розмови, лякалки, але чи не спостерігаєте ви у цих лякалках, ну, от відчуття того, що неминучість просування Збройних сил України наближається, і тому таким чином вони якось намагаються замилити очі? Ну, чи це такі висловлювання, які я зараз я кажу, це те, що хочеться бачити, але не те, що є в реальності. А реальність полягає в тому, що ну, їм просто треба говорити, от вони й говорять.
Ну, ні, ну безумовно, що е, успіхи є, і я визнаю, і дійсно це, це дуже важливо, ми їх бачимо. Другий момент, е, чому говорять, ну дехто, е, такі як Гурульов, от у нього просто платівка заїла, він навчений був тому, що у Радянського Союзу була тактична ядерна зброя для застосування артилерії. І, в принципі, для того, щоб зупинити ворога або десь прорватися, її потрібно використовувати, от і все. Шаг вліво, шаг вправо, там отут смікалка вже не працює, тим більше, ну, тобто це, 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 це треба так і розуміти і сприймати. Плюс, а, там дуже багато заяв лунає, дуже часто у них на ток-шоу. Я пам'ятаю, як про висадку десанта на остров Готланд вони ще мріяли там півтора роки тому і багато чого інше. І цей же Гурульов різні сценарії, припущення висував. Ну, він потрібен, він, ну, він, розумієте, він потрібен просто певним людям, які його використовують для того, щоб, ну, скажімо так, оцих, оцих яструбів, про яких ми там говоримо, для того, щоб підтримувати їхню точку зору, зокрема медійну.
Ла-Манш за чотири дні, які говорив Лукашенко.
І от вони використовують, от вони, от вони випускають його там на ток-шоу, на телевізор, для того, щоб він про це людям розповідав, що от зараз потрібно все, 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 інакше там все буде погано. Це ж теж прояв боротьби, який виходить все активніше між ФСБшниками і військовими російськими.
А ви знаєте, я от, до речі, про цих людей, які вони там вішають локшину на вуха, я дуже м, розчарувався, якщо чесно казати, в тому, що відбулося з Вагнером. От як вони зараз просто поплюжать, ну, типу пам'ять Вагнера, які ще були героями два, три, чотири місяці тому, я зрозумів, що ну там, там атас, це просто взагалі нема з ким говорити.
Ну, така, дивіться, тут, в принципі, нічому та дивуватися, тому що я скажу так, що з ними поводяться як з кріпосними, яким вказують на своє місце. От і все. А ці кріп... це був бунт кріпосних, який подавили, і тепер, як там, будемо рубити, сечь і так далі, і, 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 і напоумливать, дабы там в будущем никто не действовал таким образом. Все. Це, це прояв просто цього, і наївно, наївні ті, хто там думав, що от зараз вони щось, там, знаєте, як щось зміниться і буде по-іншому. Вони тепер хочуть піти стерти це все. Тобто Вагнер має перезавантажитися в іншу якусь структуру, а пам'ять про нього там, в принципі, зникнути і трансформуватися, і все. Ну, тобто, от, от, от як вони працюють. І це для тих, до речі, хто там зараз, ну, в Росії, ясне діло, важко до когось достукатись, але тим, кого зараз використовують, там же ж є рисі, ветерани, тігри, шторм-зети, чого ті, ну, тільки немає, так званих військових компаній. Так от їм би просто задуматися, яка доля їх може чекати, що потім просто їхній цвинтар закатають в асфальт дуже швидко і все, а хрести десь там поскидають і все.
Як їх стеруть з лиця землі. Олександре, от якщо ми ще говоримо про південь, то вчора ж сталася дуже важлива подія, принаймні в символічному контексті, вивішування прапора на лівобережжі Херсонщини. Навіть на Діпстейті відбулися в зв'язку із цим зміни на карті, ну тобто аналітики статус змінили ось такої синьої зони в районі Антонівського мосту. Чи має воно якийсь прикладний контекст, ось це вивішування прапору, на вашу думку?
Я думаю, що це а, має такий а, символічний а, контекст з одного боку, тому що наші сили постійно намагаються і проводять рейди, це ні для кого не секрет, на лівий берег з метою зі спробами закріпитися, особливо там в районі Олешек. Дуже часто буває гучно а, і не просто російським військам. Зараз, а, наскільки відомо, формуються а, певні підрозділи зведені, до речі, а, і сили Т Р О а, збирають так само і на човни для того, щоб переправлятися, активізовувати такий рух. Тобто, мені здається, що є підстави говорити про те, що такі флангові атаки і операції можуть пожвавитися. Є кілька індикаторів, які про це свідчать. Ми зараз бачимо і ось цю ситуацію з прапором, ми бачимо до цього намагання закріпитись в районі козачих лагерів. Ми, зрештою, бачимо, що плацдарм довкола Антонівського моста від червня утримується українськими військовими, при тому, що по ним ворог наносить удари там. І ми бачимо, що я особисто бачу, і з моїх джерел відомо, що ну, зараз так човни, катери – це доволі таки серйозна актуальна потреба. А просто ж так, для того, аби десь походити по Дніпру сплав там чи половити рибу, ясна річ, що це не для цих скажімо так, не для цих цілей. Тому я думаю, що допускаю, що цей напрямок він стане ще більш активнішим і гарячішим.
Ну і тоді на завершення я би хотів почути вашу оцінку того, що відбувається на східному напрямку, адже командувач сухопутних військ генерал-полковник Сирський сказав, що там ситуація дуже складна. Ну, дуже складно, це так, з іншою, зрештою, дуже широко. Як ви бачите все те, що відбувається там зараз на Куп'янсько-Лиманському напрямку, напрямку, про який ще минулого тижня росіяни кричали, що вот уже виден Куп'янськ, сім кілометрів осталось, хоча і було сім кілометрів. Вони переможно вже його брали, розганяли фейки по своїх, потужно фейки розганяли по своїх телеграм-каналах, але це не спрацювало. І, по суті, зараз якась повна мовчанка.
Ну, видно, що вони, вочевидь, готуються пожвавити атаки і натиск. Я думаю, що це на осінь дійсно вони будуть пробувати. А чому? Ну, тому що це ж остання спроба перехопити ініціативу і, як вони думають, зірвати наш контрнаступ на півдні. Тому неодмінно будуть пробувати цим скористатися. Ну, наші сили наразі, так, я з вами погоджуюсь, тримають удар, відбивають, і те, попри пропаганду ворога, нічого такого не відбувається, про що вони говорять. Але, звичайно, що а, певне перекидання військ підрозділів деяких, зокрема з території Росії, на цей напрямок, воно фіксується. І він там дійсно є доволі таким складним. Я думаю, що є ще й, скажімо так, підходи, розумієте? Тобто, якщо подивитися інтерв'ю генерала Сирського, які були і до цього, зокрема, ми з вами там обговорювали інтерв'ю бі бі сі, яке було кілька тижнів тому, ну ж це до того, що ми здатні і на Сході були досягти успіхів, якби нам вистачало ресурсів, артилерії, сили і так далі. І ось тут просто на сьогоднішній день так само є напрямок важливий, за який відповідає командувач сухопутних військ. Природні, що він хоче підстрахуватися, природні, що там а, потрібно посилити наші оборонні позиції. Він говорить про те, що, а, вочевидь, я це сприймаю так, не завадило б якусь підтримку перекинути, а, зокрема і на схід, тому що складно. Але мені здається, що нічого не вирішено ще, тому що а, боротьба а, за ось цю ініціативу остаточно вона триває. Як тільки наші сили прорвуться далі на півдні, я думаю, що ворог буде змушений зменшити тиск на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Або ж, навпаки, вони розраховують на те, що якщо вони прорвуть лінію оборони в районі Куп'янська, ми вимушені будемо діяти там додатковими силами. Ну, ще, ще на сто відсотків хто кого зрештою тут переграє, впевненості немає. Я все ж таки сподіваюся, що це буде наш наступ.
Так, тут це дуже слушна думка.
Я не хочу завершити ефір, сказати, що, знаєте, друзі, нам ніхто не гарантував перемоги. І от так, як каже Олександр, я теж дуже сподіваюся, але для цього потрібно докладати зусилля кожному із нас. Тому включаємося, не виключаємося, точніше, не те, що виключаємося, не виключаємося. Неспроста наші військові зараз постійно проголошують тезу про те, що там воювати будуть всі. Ну, можливо, не всі, це не, неможливо, так, ми це прекрасно розуміємо. Але це радше звернення до здорового глузду про те, що давайте не провокувати одне одного. Всі розуміють, про що я кажу, зокрема у відносинах із силовими органами. Давайте не вестися на, крім того, що не провокувати, не вестися на провокації, поводити себе з повагою одне до одного, ну і підтримувати наших захисників. Це теж, це, це теж мобілізація, це теж наші задачі. Олександр, я вам дякую. З вас тоді на вашому ютуб-каналі, посилання на який є в описі до цього відео, згадка про статтю Джона Міршаймера, про яку ви говорили на Foreign Affairs, або мені так само скидайте, я її опублікую у себе на телеграм-каналі.
Дякую. Добре.
Це, як ви зрозуміли, шановні друзі, реклама обох особистих ресурсів, авторських блогів Олександра і мого. Дякую вам, на все добре та до нових зустрічей.
На все добре.